Стілець-гойдалка CARRELLO Cascata – багатофункціональний стільчик, який об'єднує в собі функції шезлонга, гойдалки і стільчика для годування. Оснащений регулюванням сидіння по висоті, також регулювання спинки в декількох положеннях, а також регулювання підніжки. Безшумний маятниковий механізм, який дозволяє заколисувати дитину. А про розвиток вашого малюка подбає музичний модуль, який має таймер, декілька режимів заколисування, звуки природи і веселі мелодійки. А також є дуга з м'якими красивими іграшками. А для зручності батьків можливе дистанційне керування з телефону. А про безпеку вашого малюка подбає стійка конструкція з прогумованими ніжками, п'ятиточкові ремені безпеки і захист від сповзання. CARRELLO Cascata забезпечить комфорт вашому малюку і зручність для батьків.